Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Сьогоднішнє відео мало бути не таким. В планах було зняти зовсім інше, але так сталося, що я захворів,
I feel alive. My world is faster and faster. The tears.
а я відлежусь декілька днів і зніму, дозніму своє відео, яке я планував ізначально. Ось так ось. А, як, так як на даний час я не можу, фізично я не можу його зняти, я вирішив зняти ось таку ось, як це всі в інтернеті кричать, розпаковка чпек. <laughs> Ось так ось. По даній розпаковці ви зрозумієте, яке буде наступне відео. Ось так ось. Я заказав собі на свою ласточку электростеклоподъемники Форвард. Ось такі ось. Ось сам. До речі, важкі. Це добре. Ось. Це дублірую, що я заказав. Це у нас іде на скло, кріпиться і до самої ось так ось рейки. Ходить вверх-вниз. Ось так ось. Ну, ось тут інший. Ось. Виготовлено в Україні. Хм. Тут у нас заглушки декоративні. Такі ось. Різні болтики.
І ось дві кнопки для водія та пасажира. Повторюю, дубліруючу кнопку потрібно заказувати. Ціна п'ятдесят одна гривня. Ось так ось, ось така. Вони ідентичні. Ось так ось. Такий ось набор. Як тільки виздоровлю, відразу зніму відео, як його встановлювати на ВАЗ двадцять один нуль сім. На коробці написано, що дані стеклопідйомники підходять для моделей двадцять один нуль чотири, нуль п'ять і нуль сім. Ось так ось. Ось такі ось жгутики. Ось. Ну ось, друзі, відео підходить до свого кінця. Ага, забув сказати. Заказав я даний набір в інтернет-магазині Олімп Авто, яке знаходиться в місті Запоріжжя. Ай, так, правильно. <clears throat> Ось, це є не реклама, можете заказувати де хочете. Я, звісно ж, рекомендую заказувати там, де я заказував. Як бачите, не кинули, прислали те, що я заказував. Своїм заказом я довольний. Все працює, я провіряв, підключав до акумулятора. Ось. Залишилося тільки встановити. Ну, це, як я в початку відео і казав, буде трохи пізніше, як тільки виздоровлю. Ось так ось. Тому пробачте, що так сталося. Я хотів записати відео як не швидше, але не так то було. Ось так ось. Ось, нехай це буде невеличкою такою рекламою безкоштовною для Олімп Авто, щоб вони розвивалися і все у них було добре, і вони все були на висоті. І щоб добре ставилися до своїх клієнтів. Це саме головне, друзі. Ось.
Ссылочку на даний набор я залишу під цим відео. Кому цікаво, можете заказувати. Коштує ціна даного набору тисяча триста вісімдесят дев'ять гривень. Грубо говоря, тисяча чотириста гривень плюс доставочка, це обійшлося в тисячу п'ятсот шістдесят гривень. Ось так ось. Так що, кому, кого зацікавив даний набор, можете заказувати. Трохи пізніше я зніму відео, як його встановлювати. І кожен зможе собі його встановити, друзі. Кому сподобалося моє відео, будь ласка, ставте палець вверх. Не забувайте робити підписочку на мій канал, щоб не пропущати нові відео. Їх ще буде дуже багато, їх буде дуже корисно. Дуже-дуже і дуже. Всім добра, всім мирного неба. Слава Україні!